Всім привіт! Сьогодні в мене для вас знову рецепт оладок, але на цей раз готувати ми їх будемо на сироватці та без використання яєць. Вони виходять пухкенькими та неймовірно смачними, нічим не гірше за класичний варіант оладок на кефірі. Тому, якщо раптом у вас залишилась сироватка зі сметани чи кисломолочного сиру, то це прекрасний варіант її використати, приготувавши такі оладки на сніданок. Кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів сироватки. У мене вона залишилась від сметани, яку я відважувала на крем. Якщо сироватка у вас з холодильника, то необхідно її підігріти, щоб вона була злегка тепла. Далі виливаємо її в глибоку тарілку і всипаємо дві столові ложки цукру та дрібку солі. Тепер злегка все змішаємо вінчиком буквально декілька секунд для того, щоб розчинився цукор в теплій сироватці. Далі борошно двісті п'ятдесят грам. Я його вже попередньо просіяла. Додаємо його до сироватки. Можна одразу все або в два етапи. І після кожного разу гарно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. У вас повинна вийти однорідна, гладка і доволі густа по консистенції маса, чимось нагадує густу сметану. Останньою додаємо пів чайної ложки соди і знову все ретельно перемішуємо, адже потім тісто перемішувати вже не можна буде. Є ще один нюанс: якщо ваша сироватка недостатньо кисла, то можна додатково на самому початку додати до неї столову ложку лимонного соку. Це так, щоб сода точно погасилась і не відчувалась в готових оладках. Тепер залишаємо тісто постояти на десять хвилин. Через десять хвилин можна помітити, що на поверхні з'явились бульбашки. Це пішла реакція соди із сироваткою. Далі переходимо до смаження оладок. На сковорідку вливаємо достатню кількість рослинної олії та ставимо на середній нагрів. Коли олія добре розігрілась, викладаємо наше тісто трошки на відстані, щоб оладки не склеїлись. Я скористалась ложечкою для морозива, але тут підійдуть і дві звичайні столові ложки. Обсмажуємо декілька хвилин до підрум'янення, і як тільки на поверхні з'являються бульбашки, час їх перевертати на інший бік. Можна виделкою, підчіплюючи за краєчок, а можна так, як я, за допомогою двох лопаток. На цьому етапі я зменшую нагрів плити на чотири з дев'яти, щоб оладки гарно пропеклися всередині та не були сирими. Обсмажуємо до рум'яності. Готові оладки можна одразу викласти на тарілку, застелену паперовими рушниками. Так вони вберуть в себе зайву олію. Далі знову підливаємо олії і викладаємо наступну партію тіста. Дехто, я знаю, навіть використовує для цього кондитерський мішок або пакет.
Достатньо просто перекласти в нього тісто та відрізати кутик необхідного діаметру. Тоді оладки взагалі виходять дуже пишними та ідеально круглими. Також рекомендую вам переглянути відео, як приготувати пишні оладки на кефірі, які вийдуть у кожного. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під цим відео. І ось така гора рум'яних, дуже пишних та запашних оладок у нас виходить. Вони злегка хрумкі ззовні та надзвичайно повітряні та пухкі всередині. Чудовий варіант для тих, хто з якихось причин не вживає яєць. Такі оладки виходять в міру солодкими, тому чудово поєднуються, наприклад, зі згущеним молоком, медом, варенням, шоколадною чи горіховою пастою. Як на мене, це просто ідеальний варіант до сніданку, особливо в кого є маленькі діти, адже вони їх просто обожнюють. Тому готуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Буду рада вашим вподобайкам під цим відео, а також підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам смачних сніданків! Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі у наступних відео.